Далі будемо говорити, що відбувається на лінії фронту. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і розпочнемо ми з Бахмутського напрямку. Подивимось, чи є зміни тут на карті, а змін значних на мапі аналітики не фіксують. Натомість наш Генштаб говорить про те, що противник наступальних дій за минулу добу не проводив. Аналітики говорять про те, що тривають бої поблизу Кліщіївки. Я нагадаю, що саме поблизу цього населеного пункту наші бійці мають певні успіхи, але поки що офіційної інформації немає. Про це говорять лише тільки наші військові за неофіційними даними. Тож будемо просто чекати гарних новин з цього напрямку і тримати кулачки за наших хлопців. Також тривають бої і на каналі Сіверський Донець Донбас. І вагнерівці з самого міста справді відходять, при цьому намагаються якомога швидше передати свої позиції. Чому, власне, вони поспішаються, зрозуміло, адже місця для нормальних позицій їм там справді мало, отже вони їх всі розбомбили. Ну і на підступах до міста ми зараз маємо створити їм такі умови, які вони хотіли створити для нас, це охоплюючи їх по флангах, заходячи на висоти, ми закриваємо місто. Тож будемо слідкувати за розвитком подій на Бахмутському напрямку і оперативно вас про це повідомляти. Далі подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини, але сьогодні розпочнемо трохи з Харківської області, адже на Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив невдалу спробу проникнення Д Р Г через держкордон біля населеного пункту Зелене безуспішно, але бачимо, що наш Генштаб зафіксував ось таку поодиноку спробу, поодиноку вилазку. На Куп'янському напрямку тривають бої поблизу селища Масютівка. Наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була тут відбита атака. Також вони намагались, росіяни, наступати на Новоселівське. Я нагадаю, що ці два населені пункти росіяни останнім часом активно атакують, але безуспішно. Ну і на Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Кузьминого. Це населений пункт поблизу Діброви. Успіху там також не мав. Я нагадаю, що тривають бої в Серебрянському лісництві, адже росіяни бояться тут атаки з боку Збройних сил України на Кремінну. І перейдемо до Авдіївського напрямку. Аналітики також змін на карті не фіксують. Наш Генштаб говорить про те, що ворог вів наступальні дії у напрямку Сєвєрного, але безуспішно ця атака була відбита. Аналітики Deep State пишуть про те, що тривають позиційні бої на північ від Водяного. І останні дні ворог активно проводив штурмові дії південніше Кам'янки.
Також на Мар'їнському напрямку наші захисники знову відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Я нагадаю, що саме це місто росіяни активно атакують вже третій тиждень, а загалом з початку повномасштабного вторгнення. І також були відбиті атаки в напрямку Побєди та Новомихайлівки. Ну і я нагадаю, що росіяни також, на жаль, продовжують активно обстрілювати всю цю лінію фронту.